Так, на ютубі досить багато роликів, як міняти масло на мотоциклі Tekken двісті п'ятдесят, тому не буду сильно повторюватися. На що одне хотів би звернути увагу і показати, як чистити магніт, котрий стоїть за сітчатим фільтром і на котрому збирається залізна стружка. В мене після обкатки був досить значний слой на цієї металевої стружки на цьому магнітику, котрий я вичистив. І покажу, де він знаходиться і що з ним робити. Поїхали. Корок зливу мастила в Tekken двісті п'ятдесят знаходиться під защитою мотоцикла, під картером пробка на сімнадцять. Її просто відкручуємо, підставляємо під картер різні приспособлення для збирання масла, і таким чином все нам виходить. Розхляпали ми. О, бачимо, яке масло лється. Ось видно добре на білій банці. Було червоне, а може би ще могло їздити. Не є воно трагічного кольору, але і так за планом пройшло більше п'ятсот, ще п'ятсот лишніх кілометрів. Зараз ще щуп викрутимо. Так, викрутили щуп, щоб нам краще сходило. В моделі X-Drive щуп можна спокійно викрутити, тому що немає тут е, жодного захисту. Так, вирівнюємо трохи мотоцикл, щоб стекло все масло. О, бачимо, мотоцикл вирівнявся і ще є масло, котре стікає. Тепер приступаємо до відкручування фільтра. Він знаходиться ось тут. І треба нам головку на двадцять чотири, щоб його відкрутити. З фільтру також потече масло, до цього треба бути готовим. Так, бачу, опа, ще полилося трошки масла. Так, витягуємо Пружинку. Тепер витягуємо. Так. Так, ось тут ми бачимо фільтр. Чистесенький. Нічого на ньому немає. Ми його продуємо. І далі за фільтром. Власне, там бачимо всередині є ще чорна крапка магнітик. Зараз ми його будемо пробувати доставати. Його можна відкрутити пальцем. Оп. І бачимо, скільки ось на ньому цієї металевої пилюки збирається. Так само було минулого разу. О. Так я пальцем зараз його трошки очистив. Ось скільки зібралося металевого пилу на ньому. Зараз спробуємо його відкрутити. Так, відхилимо ще мотоцикл, подивимося, чи щось ще нам скапає з нього. О, ще тече. Чуть-чуть, але тече. Щоб викрутити магніт, треба взяти довгу головку з глибоким посадковим місцем, щоб цей фільтр можна було викрутити. Можна, звісно, його і не викручувати, тільки шматкою повитирати. Ось цей магнітик. А, міцно тримається. Ось він. І, власне, на цьому магнітику, ось тут його, збирається все це чудо, як металева стружка. Дуже корисна віч цей магніт. Протремо ще всередині. І, власне, про цей магніт, котрий знаходиться ось так за фільтром. Ось так він там стоїть всередині. І далі йде пружинка. І наступно йде кришка. Ось чистити цей магніт, думаю, що це варто. Оп, магнітиться дуже сильно. Так, а ми зараз ще прочистимо місце там, де знаходиться фільтр, і будемо закручувати в зворотному порядку. На початку магніт, пізніше ставимо фільтр, пізніше пружину і кришку. Ще в місці магніту, ось там всередині, є заглиблення.
завдяки котрому дуже тяжко виливається масло, воно взагалі звідти немає можливості витікти, тому що заглиблення є таке серйозне, воно відчувається, але масло там залишається старе. Звісно, це не трагічно, але думаю, що варто то його звідтам вичистити. Спробуємо це показати. Бачимо така, там де магніт, там чорна пляма, така в нижній частині циліндру. Це, власне, є це заглиблення, котре також варто вичистити. Це не заглиблення, це ця дирка, через котре циркулює масло. Якщо так, то тепер ми будемо назад вставляти, починаючи з магніта. Бачимо, ось така довга головка потрібна, тому що в короткій головці тяжко цей магніт вставити. А в довгій оба. І вставили. Закручуємо його. Прекрасно закрутився. І бачимо, магнітик стоїть на місці. Ось він там всередині, вже на своєму місці стоїть. Тільки тепер ми вставляємо далі фільтр, пружинку, котра дотискає фільтр. І зараз кришку. Наживляємо руками. Ключ на двадцять чотири. Найкраще йде накидна головка з тріщоткою, тому що все решта не дозволяє підступитися е, з приводу, власне, цієї защити картера. Ось так воно там блокує нам доступ, але зато захищає двигун. Тепер будемо закручувати гайку зливу мастила. Ось такої консистенції мастило нам, о, видно на білому. Це був мотюль сім тисяч сто чотири ве сорок червоного кольору. Це, власне, його консистенція після тисячі, ну, п'ятсот кілометрів. Для закручування нижнього корку нам знадобиться головка на сімнадцять. Протремо, що можливе. Так, тепер будемо заливати в цю горловину масло. На Tekken двісті п'ятдесят йде літр двісті. Можна це робити через лейку, але якщо обережненько, то можна і робити це таким чином. Заливаємо в горловину, де вставляється щуп, масло. Ось бачимо навіть на тряпці різниця між використаним маслом і свіжим маслом. Тобто Було червоне, після роботи стає ось, власне, таке вже брудне. І закручуємо щуп. Ось масло ми замінили. Так що при заміні масла і чистці фільтру не забуваємо також чистити магніт, бо вже другий раз мені на ньому збирається слой цього пилу металевої стружки. Так що не забуваємо про це і, напевно, тоді довше нам прослужить наша техніка. Так, поміняв масло. Пробіг у нас дві тисячі тридцять кілометрів. Наступна заміна масла через дві тисячі вже кілометрів буде, тобто на чотирьох тисячах.